8 років судової тяганини. Представники Української автокефальної православної церкви у Дніпропетровську виборюють право мати хоча б один храм. Віряни просять владу посприяти в отриманні занедбаного приміщення на вулиці Короленка, 20А. Останнім рішенням апеляційного суду продаж цього державного закладу приватній фірмі визнано недійсним. Чи остаточний цей вердикт, дізнавалася Софія Богуцька.
Я би хотів, щоб іконостас взагалі був цілий вишитий. Відповідно, от чотири євангелиста ми маємо, вони підуть на царські врата, ангели підуть на дияконські врата, а зверху ще треба вишити 12 апостолів і 12 свят.
Архімандрит Ніканор вже рік наводить порядки у приміщенні колишнього магазину. Так виглядає єдиний у місті автокефальний храм парафії святого Пантелеймона. Кімнати на першому поверсі житлового будинку, що на проспекті Петровського, торік дісталися в оренду громаді у вкрай занедбаному стані.
Ми найперше вичистили це все приміщення від сміття, а по-друге, от стіни бачимо, що є вже трохи поштукатурені, то ми заліпили то, що вода обмила, бо тут виходить, що ще й каналізація витікала прямо сюди і просто розкисли стіни.
Громада УАПЦ орендує приміщення у міської ради за понад 2 тисячі гривень на місяць. Віряни на свої кошти відновили електропроводку. На це пішло 6 тисяч. Тепер чекають заміни каналізаційних труб. Це пообіцяли зробити коштом міського бюджету. Отець Ніканор просив міську владу переглянути умови оренди відновленого вірянами приміщення. Поки що марно.
Оплату оренди, як ви казали, за гривню. Ми писали, знову ж таки, звернення до міської влади. Це приміщення, виявляється, є дуже цінним і балансоформуючим бюджету міста. І відмовили нам у такому питанні, щоб піти на зустріч якесь зменшення орендної плати.
А ось цю будівлю, що на вулиці Короленка, 20А, отець Ніканор відвоює у судах вже 8 років. Сильно зруйноване приміщення все ще має обриси храму, каже священнослужитель. Він переконує, у 1915 році тут була закладена Хрестово-Здвиженська церква на честь загиблих у Першу світову війну катеринославців. До розмірів храму будівля так і не доросла. За Радянського Союзу її перебудували під зварювальний технікум, згодом в училище культури. Втім, переконує служитель, храм таки діяв у потребах вірян автокефальної церкви один рік. 24 червня 44-го року виконком Дніпропетровської обласної ради передав його до Російської православної церкви патріаршої орієнтації. Таким чином, представники УАПЦ втратили не одне приміщення у Дніпропетровську. Довгий час занедбана будівля знаходилася на балансі державного підприємства Дніпропетровський обласний будинок культури «Український дім».
Вже пізніше, як ми вже в процесі судовому взнали, що в 2002 році воно було продано фіктивно, Якійсь іноземній компанії Гедінвест, та в собі перепродала компанії Комфорт Сіті. Вони, ці компанії, ніде не числяться.
Ціна покупки склала 130 тисяч гривень за величезну будівлю у 850 квадратів. Саме це рішення обласної ради і скасував Дніпропетровський апеляційний адміністративний суд 4 березня цього року. Втім, це не означає, що Хрестовоздвиженська церква буде передана у АПЦ. Такою була відповідь обласної ради на наш запит.
Скасування частини рішення, яке стосується будівлі по вулиці Короленка, 20А, є недостатнім для її повернення та оформлення права спільної власності територіальних громад області на будівлю. З юридичної точки зору цьому передує низка судових рішень, тому робити будь-які висновки передчасно.
Представники УАПЦ все розуміють, але впевнені, що таке судове рішення таки дасть поштовх до відродження занедбаного храму. Тим паче, за висновком Державного інституту «Укрзахідпроект Реставрація» церква будувалася у стилі українського козацького бароко 17-18 століть, тож можна відтворити її приблизний вигляд. Представники Української автокефальної православної церкви вперше за останні 8 років отримали позитивне судове рішення на свою користь. Отець Ніканор каже, що вони ніколи не мали на меті зайняти уже діючий храм. Представники автокефальної церкви просять дати їм можливість фактично підняти з руїни ось оце приміщення під свої потреби. Сподіваються, так і буде. Тим часом отець Ніканор продовжує облагороджувати невеличку церкву в орендованому приміщенні. Каже, має надію його викупити у міста. А якщо врешті-решт вдасться отримати будівлю на Короленка, то тут організує недільну школу та їдальню для нужденних людей. Софія Богуцька, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.